Слава Ісусу Христу! Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що підписуєтесь. Також я створила свій YouTube канал, на який ви можете підписатися, зайшовши на головну сторіночку TikTok і переглядати мої відео. Тому вітаю вас! А сьогодні я продовжу говорити на тему жертва. Яку жертву Бог хоче бачити від нас через свого Сина в новому заповіті. І тому я далі продовжу читати Псалом 50 з 17 вірша. Тут сказано: «Ти, що науку ненавидиш, і слова мої геть кинув позад себе. Як бачив злодія, то приятелював з ним, і з перелюбцями водився. Губами твоїми пускався на лихе, а язик твій кує підступ. Сідав і говорив на брата свого, на сина матері своєї пускав неславу. Таке ти коїш, а я б мав мовчати? Гадаєш, що я такий, як ти? Я докорю тобі, появлю це тобі перед очі. Збагніть це добре, ви, що забули Бога, щоб я не вхопив так, що нікому й було б врятувати. Хто жертвує хвалу, той мене прославляє. І хто по правді ходить, тому явлю я спасіння Боже». Тут нам знову Бог завжди нас попереджує, Він завжди хоче нас навернути назад. Він хоче повернути нас назад. Він хоче, щоб ми одумались, так? Він хоче, щоб ми... Чому ми маємо читати Слово Боже? Тому що це дає нам можливість думати, аналізувати, шукати те, що хоче Бог. Він нас тут не залякує, Він нас попереджує, Він нас хоче застерегти від того, що може відбутися. І тому Він каже нам, що нам не потрібно здаватися, ми маємо бути живими. І коли ми проводимо час з Богом, ми оновлюємося, ми стаємо живими, живим образом Бога, Його листом, Його природою. І ми вже не то, що ми там хочемо, щось треба робити. Ні, це не божественна природа. Треба робити, рухатись до Бога, тому що плоть завжди не хоче це робити. А ми маємо керувати, тому що Бог нам дав владу, і ми можемо керувати своєю плоттю, керувати навколишнім світом. І ми маємо розуміти, що ми нічого не робимо для Бога, щоб зацікавити Його, так? Що ми тут хороші, а тут ми вже повернулися погані. Тому ми маємо аналізувати, що ми щось робимо не так, і відкреслювати те погане і навпаки набиратися божественного із Слова Божого і йти за Богом. І Він нам каже, що Він все розуміє, все розуміє, і Він все бачить. Тому він не розуміє, що коли ви тут когось засуджували, тут повернулись уже Бог, ой, почуй мене, то йому це неприємно, тому що його це ображає, розумієте? Тому що це говорить про те, що ви не є його природою, а він бажає, і він нам говорить про те, що ми духовні люди, що ми зовсім по-іншому можемо себе вести. І він каже, що каже тут, що жертвує хвалу, той мене прославляє, і хто по правді ходить. Тобто ми маємо розуміти, що де є правда, перед собою чітко зрозуміти. Я роблю правду, коли так от якісь роблю вчинки, чи неправду. Самі перед собою будьте чесними. Отак і ви будете чесними перед Богом, коли ви будете правильно, правдиво відповідати на питання. Тому що Бог нас любить, і Він завжди хоче, щоб ми до Нього йшли, линули. І Осія, 6 глава, 6-7 вірш, тут сказано: «Бо я бажаю милости, а не жертви, і знання Бога над всепалення. Вони ж, як люди, союз порушили і зрадили мене там». Тому ми не маємо його зраджувати. В наступному відео я продовжу. Я вас благословлю.